Зарубіжні туристи та гості Києва, опинившись неподалік Хрещатика, не зможуть оминути одну з головних вулиць, яка носить ім'я видатного громадського і державного діяча, одного з лідерів української національно-демократичної революції сімнадцятого-двадцятого років Михайла Грушевського. А поруч з головним корпусом Київського національного університету встановлено пам'ятник Грушевському, до якого у великі державні свята покладають квіти сучасні політики. Окрім того, на п'ятдесятигривневій купюрі також зображений портрет Михайла Сергійовича. Чому українці так шанують цю історичну постать?
Грушевський – це, можна сказати, творець української нації, модерного розуміння української національної людини. Бо, власне, якщо Шевченко – то та особа, яка фактично, можна сказати, стала пророком нації, але щоб для того, щоб нація стала модерною, треба було провести низку таких речей, як в першу чергу створити українську літературну наукову мову. Необхідно було поставити українську науку на великий обшир. Необхідно було підготувати людей, які мислять по-українськи, які розуміють, що таке українська окремішність. Треба було зробити українське музейництво і тому подібні, тому подібні речі. Власне, ці всі моменти зробив саме Михайло Грушевський. Тому можна казати, що Грушевський – це був такий Шевченко двадцятого століття для українського народу.
Михайло Грушевський був нащадком давнього українського козацького роду, який походив з Чигиринщини. Це сьогодні Черкаська область. Всі юні роки він прожив за межами України і весь час мріяв про повернення на батьківщину. Народився Грушевський двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в польському містечку Холм, нині Хелм, в родині вчителя словесності. А виріс Михайло на Кавказі, куди родина приїхала через хворобу батька. Навчався він у Тифліській гімназії і лише після її закінчення Грушевський їде до України, щоб здобути вищу освіту на історико-філологічному факультеті Київського університету Святого Володимира. Велику роль в становленні Грушевського як майбутнього історика відіграв український вчений, археолог, етнограф, професор Київського університету Володимир Антонович. Саме за його рекомендацією по закінченню університету Михайла Грушевського призначають на посаду ординарного професора кафедри історії Львівського університету.
За домаганнями української посольської репрезентації у австро-угорському парламенті у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в університеті відкрита кафедра історії України. Правда, назву вона мала дуже дивну – кафедра історії східних слов'ян з особливим поглядом на українську історію. Тобто міністр освіти тодішньої Австро-Угорщини каже, що історія України не є жодним предметом наукового дослідження. Проте сталося так, Що завдяки саме Михайлові Грушевському і ця кафедра стала цілою академією, стала тим, що пізніше відродило українську націю.
Із дев'яностих років дев'ятнадцятого століття і аж до трагічних подій початку Першої світової війни Грушевський протягом двадцяти років викладав історію України у Львівському університеті. Лекції стосувались тематики епох від виникнення історичного життя на українських землях, так і подій, що відбувалися у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Він не лише відшукав багато нових джерел зі стародавньої історії, але й спростував помилки давніх літописців та істориків з інших країн.
Він ставив перед собою задачу вибудувати історію України, яка послідовно вела б і від Київської Русі, і може десь раніше, він тоді ще це все було абсолютно, трималося на таких, на такому бідному фундаменті. І вибудувати її до сучасності, але це зробити на фактичному матеріалі. І він це робив, він друкував всі ці матеріали, архіви і так далі. Він, він був там, як риба у воді. Ми сьогодні, на превеликий жаль, багато цих архівів втрачено, ми можемо відновити тільки по книжках Михайла Грушевського.
За час головування Грушевського в науковому товаристві імені Шевченка було видано понад чотириста наукових публікацій. Серед них вирізнялася історія України Руси. Згодом цю фундаментальну працю назвуть метрикою українського народу. Вихід наукового дослідження у світ українці сприйняли з великим захопленням, оскільки фактично вперше була описана справжня історія нації. У цьому багатотомнику Грушевський науково обґрунтував схему розвитку історії українського народу, окремо від своїх сусідів і за походженням, за політичним, господарським та культурним життям. Історія України Руси стала своєрідним синтезом історичних знань кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вона базується на серйозних джерелах та дослідженнях із суміжних наук – археології, лінгвістики, соціології, етнографії та фольклористики.
Історія України Руси була унікальним явищем, і жоден із тодішніх світових народів, як тоді, так і дотепер, не має такої повної енциклопедичної історії свого народу і своєї країни. І коли я дивлюся на обкладинки перших томів, дивлюсь, коли вони видані, мене це надзвичайно надихає. Історія України Руси виникла у Львові. Саме тут Грушевський відчував сприятливий клімат для наукової творчості, для вільного висловлення своєї української думки, свого українського характеру, е, для того, щоб реалізувати себе в науковій творчості.
З початком Першої світової війни Грушевський вирішує повернутись до Києва. Але російська влада була ворожо налаштована до вченого. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року його було заарештовано жандармерією за звинуваченням у австрофільстві та нібито причетності до створення легіону українських січових стрільців. У березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Грушевського відправили у заслання до Симбірська. Згодом йому дозволили переїхати до Казані, де він зміг продовжувати наукову роботу, а потім до Москви. Клопотанням про переведення Грушевського до Москви займався видатний вчений, академік Володимир Вернадський. Він разом з іншими вченими Російської академії наук і Московського університету надіслали міністру внутрішніх справ Хвостову листа, де вказувалося, що всі заходи, вжиті проти Грушевського, є безрозсудними і неприпустимими. Саме в Москві Грушевського і застала лютнева революція. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після повалення російського царя в Києві створюється Українська Центральна Рада, орган загальнонаціонального самоврядування, і очолити його мав всенародно відомий і шанований лідер. Тут засновники Центральної Ради згадали саме про Грушевського. Ніхто так не підходив для ролі національного вождя, як Грушевський, писав відомий політичний діяч тих років Дмитро Дорошенко.
Українців не було іншого вибору, як обирати першим Грушевського. Якби не ця вся, скажімо, двадцятирічна попередня робота Грушевського, то ніхто б не казав, що Грушевський є батько української нації, ніхто б його не обрав фактично позаочно головою Української Центральної Ради, бо просто на той період не було іншої людини, яка була б настільки відома в українському суспільстві, яка асоціювалася фактично з українськими визвольними змаганнями. І для українців, і не для українців, і для тих людей, які ці змагання намагалися максимально, скажімо, ну, притлумити, перемогти. Я маю на увазі, скажімо, російські імперські сили, польські імперські сили. І тому, власне, Грушевський, ну, не міг не бути першою людиною в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Окрім того, Грушевський був тією компромісною фігурою, яка влаштовувала і лівих, і радикалів, і центристів, і праві сили, які об'єдналися в Центральній Раді.
Грушевський за своїми поглядами це була центристська людина. Він підтримував центристські сили до революції і з ними уособлювався. Це людина, яка виступала до революції, в принципі, за приватну власність. Це людина, яка була в той період, скажімо, знаходила спільну мову з російськими кадетами, які були теж центристською силою. З другого боку, він підтримував соціал-демократів, багато соціал-демократів працювало в його установах.
Після обрання Грушевського на його московську адресу почали приходити численні телеграми, де висловлювалось прохання чим швидше повернутись до Києва і очолити Українську Центральну Раду. Прихопивши з собою лише найцінніше книги, він виїхав до України.
Його мало зустрічати весь Київ, але вагон по дорозі згорів, і він добирався ледь не пішки. Коли прийшов на вокзал, то вже нікого не залишилось, бо вже була глупа ніч. І він уже сам добирався додому. Ну, але, скажімо, перші місяці повернення до Києва, це, безумовно, були часи тріумфу Грушевського, бо не обходилося жодного великого, скажімо, скупчення людей суспільно-політичного, де б Грушевський не був на першому місці.
Він з натхненням виступав перед присутніми, розповідав про мету революції, закликав співвітчизників активно будувати нову Україну, однак поки що як автономію у складі Росії. Цей постулат Українська Центральна Рада зафіксувала у своєму першому державно-політичному акті десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, який отримав назву Першого універсалу. У той час про повне відокремлення України від Росії більшість політиків навіть не задумувалися, але Грушевський дивився далеко вперед.
Більшість діячів Центральної Ради е, боялися проголошувати самостійність, е, думаючи, що, скажімо, все населення України її не підтримає. І, власне, Грушевський, як та людина, який до революції фактично був е, творцем ідеї здобуття незалежності через етап федералізації. Тобто він по собі був в душе людина самостійницька мисляча, і, власне, коли вже почалася війна з Червоною Росією, він розумів, що, власне, тільки як незалежна держава вона може себе захистити.
Негативна реакція на проголошення Україною автономії не забарилась. Тимчасовий уряд та російська преса наввипередки змагалися у звинуваченнях українців у зраді, прориві фронту та інших смертних гріхах. Обстоюючи позиції Центральної Ради, Грушевський доводив безпідставність висунутих обвинувачень, підкреслюючи, що ми думаємо якраз, що Україна не тільки для українців, а для всіх, хто живе в Україні і любить її, а люблячи, хоче працювати на благо краю та його жителів. І так кожен, хто поділяє такі погляди, дорогий співгромадянин для нас, незалежно від того, хто б він не був – великорос, єврей, поляк, чех. Після розгону більшовиками установчих зборів в Петрограді четвертим універсалом дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу, а виконавчий орган Генеральний секретаріат Радою народних міністрів. У відповідь на це шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року київські більшовики підняли повстання, яке було придушене військами Центральної Ради.
Зовнішня загроза, і насамперед з боку більшовицької Росії, змусила представників Центральної Ради вже двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписати в Бресті мирний договір з Німеччиною і Австро-Угорщиною, на підставі якого Українська Народна Республіка визнавалась незалежною, рівноправною державою. До її складу входили Холмщина та Підляшшя. Німеччина і Австро-Угорщина зобов'язувались допомогти Центральній Раді звільнити територію У Ен Ер від більшовиків.
Радянська історіографія стверджувала, що це акт капітуляції, що це акт зради. Насправді німці – це була єдина сила, яка могла в той період зупинити більшовицький наступ. І, власне, ці якраз сили і потім відкинули більшовиків за межі етнічних кордонів України. Така сама ситуація була і в Білорусі, така сама ситуація була в Прибалтиці. Прибалтика так само сперлася на багнети німців і, як ви знаєте, Прибалти свою державність втримали. двадцять років прибалтійська державність існувала. І могла існувати і українська державність, якби, скажімо, були трошки інші обставини.
Але в обмін на присутність іноземних військ Центральна Рада зобов'язувалась постачати Німеччині та Австро-Угорщині збіжжя.
Грушевський, до речі, не дуже був задоволений з того, що довелося звернутися до німців, і він намагався максимально, значить, відтягнути звернення до німців, бо він знав, що будуть звинувачення України в зраді загальноросійських інтересів. Ну, але в тій ситуації просто Україна іншої можливості не мала.
Останнім акордом політичної діяльності Михайла Грушевського як голови Центральної Ради можна вважати прийняття двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Конституції У Ен Ер. Згідно з цим документом, Україна ставала суверенною парламентською державою, гарантувала права всім народам, які тут проживали. Влада ділилась на виконавчу, законодавчу і судову. Верховним органом У Ен Ер проголошувались всенародні збори. Під керівництвом і за найактивнішої участі Михайла Грушевського Центральна Рада лише за рік подолала шлях від перших спроб здобуття автономії України до проголошення суверенної Української Народної Республіки та прийняття її Конституції. Прихід до влади Павла Скоропадського поклав край державній діяльності Грушевського. Побоюючись переслідувань, він перейшов на нелегальне становище. У підпіллі продовжував займатися науковою діяльністю, але відмовився від пропозиції увійти до складу академії, яка була заснована Скоропадським. Через рік після згаданих подій Грушевський емігрує до Австрії і працює там над великим проектом «Історія української літератури». Мрії про завершення історії України Руси залишилися нездійсненними через неможливість працювати в українських архівах.
Вчений задумується про повернення на батьківщину, хоча й остерігається, що більшовики можуть його переслідувати. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету затвердила охоронного листа, де зазначалося, що жодних переслідувань за попередню діяльність щодо Михайла Грушевського радянська влада не допустить. Грушевський очолює кафедру історії українського народу, низку комісій і секції Академії наук, відновлює видання журналу «Україна». У березні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року його обрали академіком Академії наук ес ер ес ер.
Більшість емігрантів сприймали, сприйняли його повернення як визнання більшовицького режиму. Ну, хоч насправді в той період повернутися в Україну вимагало до певної міри більше, скажімо, відваги, ніж залишитися в еміграції. У нього були дуже хороші пропозиції. Одна пропозиція – працювати в Українському вільному університеті, друга пропозиція – навіть викладати в одному з американських університетів, і він би, безумовно, якщо переїхав би до Америки, він би одержав таку, значить, посаду, дуже хлібну. У нього і гроші були в еміграції, він міг залишитися, але в цій ситуації він сам казав, треба бути з народом. Чому? Бо Грушевський не сподівався, що влада більшовиків була міцною. Тоді, як відомо, була політика в еміграції зміна віг, і не тільки Грушевський, дуже багато емігрантів сподівалися, що влада більшовицька впаде, і тоді треба бути в Україні для того, щоб очолити, значить, новітню українську визвольну боротьбу.
Але Грушевський не очікував, що радянський режим вдасться до масового терору. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його викликали до Москви, де слідчі ге пе у намагалися зробити з нього керівника вигаданого Українського національного центру. Справа в тому, що деякі марксистські історики виступили з критикою праць Грушевського і його колег. Ці так звані опоненти вказували на недооцінку соціального класового фактора, критикували буржуазну обмеженість лідерів українського національного руху і наголошували на значенні російсько-українського революційного співробітництва. Незважаючи на свої звернення до влади, у Київ Грушевський так і не повернувся. Під час лікування у Кисловодську двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він помер.
Очевидно, йому допомогли померти, безумовно, бо операції, які він відбув на фурункул, не були небезпечними для життя, але після операції йому стало ще гірше. Ну і є така точка зору, що, можливо, ці всі операції Грушевського нагадували трошки операції Михайла Фрунзе, коли йому теж допомогли померти в двадцять п'ятому році.
Через деякий час після смерті було оголошено, що Грушевський керував нелегальною буржуазно-націоналістичною організацією. За це його твори в Радянському Союзі були заборонені, а більшість родичів та друзів репресовані. Серед них була і рідна дочка Катерина. Вона була відомим культурологом, соціологом, фольклористом. Після смерті батька продовжила його наукову роботу, але загинула у засланні в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Пізніше було категорично заборонено навіть згадувати ім'я Михайла Грушевського, тому сьогодні і досі не вивчена його творча спадщина та діяльність на посту керівника незалежної української держави. У вересні дві тисячі шістнадцятого року Грушевському виповнюється сто п'ятдесят років з дня народження. Напередодні в Україні відбудуться міжнародні і вітчизняні наукові конференції, де мають бути оприлюднені нові факти і свідчення з наукової і державницької діяльності великого українця.